День Святого Миколая у храмах відзначили насамперед літургією. У проповідях не без згадки про святого, який показував приклад милосердя.
А в першу чергу, як проявити милосердя до свого самого найближчого? Бо подеколи подарок – це не милосердя. Подарок – це лише прикриття своєї жорстокості. Сьогоднішній праздник про те, щоб я люблю тебе. Я є милосердний по відношенню до тебе, до твого ближнього. І ніколи не будемо милосердні, люблячі браті і сестри, якщо не будемо черпати те милосердя від Ісуса Христа.
Це згадується і в Євангелії.
В сьогоднішньому Євангелії ми чули, дуже багато людей тиснулися до Нього. Дуже багато людей хотіли бути поруч біля Ісуса Христа. Не просто так десь здалека послухати, але десь стояти. Це дуже дивно, бо ми знаємо на вулиці стояти подеколи. І дивує, як це так люди хотіли так дуже близенько, близенько, близенько. Не просто вчути Його, а доторкнутися. Доторкнутися до того джерела милосердя, з якого потім можна черпати милосердя для свого ближнього.
Тож духівники в цей день закликають осмислити два моменти.
Доторкнутися до Христа, пізнати Його милосердя до себе і поділитися тим милосердям, в першу чергу, своїми ближніми. Своїми тими, хто найближче до тебе. Це твій чоловік, це твоя дружина, це твої батьки, це твої діти. Слава Ісусу Христу!
Вірники і в цей день просили у Святого Миколая опіки для України.